Добрий день, любі малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Капелюшок та ніжка. Дощ піде, він підросте. Що це таке? Це гриб. Сьогодні ми з вами поговоримо про гриби. Восени в лісі після дощу виростає дуже багато різних грибів. Подивіться на грибочок, що у нього є. Внизу ніжка, а зверху шляпка або українською мовою капелюх. А тепер розгляньте ось цю картинку. Кого ви на ній бачите? Хто зображений на цій картині? На цій картині зображені діти. Хлопчик і дівчинка. Де знаходяться діти? Діти знаходяться в осінньому лісі. А що вони там роблять? Діти збирають грибочки. Діти, а ви знаєте, що не всі грибочки можна збирати? Є грибочки їстівні, які можна збирати та їсти. І є грибочки неїстівні. Давайте зараз розглянемо хороші їстівні грибочки. Перший грибочок – це білий гриб, або його ще називають боровик. Це найголовніший і найбільший гриб. У нього товста біла ніжка і велика коричнева шляпка. Це цар грибів. Це найсмачніший їстівний гриб. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Подивіться на цей грибочок. У нього шляпка слизька, мов би її хтось змастив маслом. Тому цей грибочок так і назвали маслюк. Це їстівний грибочок. А цей грибочок з червоною шляпкою росте під деревами осиками, тому і називається підосичник. Це їстівний гриб.
А цей грибочок росте під березами і називається підберезник. Він трохи схожий на білий гриб, але в нього не така товста ніжка. Це теж їстівний гриб. І високі, і тонкі, шапочки темненькі, виростають на пеньках купами опеньки. Ці грибочки маленькі, з тоненькими ніжками, ростуть на пеньочках, не по одному, а цілими сімейками. Тому що вони ростуть на пеньочках або біля пеньочків, їх так і назвали опеньки. Це їстівні грибочки. У лісі виросли сестрички жовті та смачні лисички. Як ви думаєте, чому ці грибочки назвали лисичками? Тому що ці грибочки мають яскраво жовто-оранжевий колір і за кольором схожі на тварину лисичку, яка живе у лісі. Це теж їстівні грибочки. А тепер, діти, давайте розглянемо неїстівні гриби, які ні в якому разі не можна ні збирати, ні їсти. Як ви думаєте, чому? Тому що ці гриби отруйні. Ними можна отруїтися і навіть вмерти. Ці гриби дуже небезпечні. І перший такий гриб – це мухомор. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу кожушину. Капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. У мухомора тоненька біла ніжка і яскраво червона шляпка з білими плямами. Хоча це дуже красивий гриб, але він отруйний, і тому збирати і їсти його не можна. Подивіться на наступний грибочок і добре його запам'ятайте. Це бліда поганка. Ніжка у цього гриба тоненька, біла, шляпка блідо-жовтувато-зеленуватого кольору. На ніжці під шляпкою має таку спідничку.
Це найбільш отруйний гриб у світі. Навіть невеликий шматочок гриба, якщо його з'їсти, може призвести до смерті. Тобто цей гриб найнебезпечніший неїстівний гриб, який містить отруту, і ні в якому разі збирати його не можна. А це грибочки опеньки несправжні. Вони, як і звичайні опеньки, ростуть на пеньках цілими сімейками. Але у опеньків несправжніх набагато тонші ніжки і тонші шляпки. Опеньки несправжні, неїстівні, отруйні гриби. А зараз, діти, перевіримо, як ви запам'ятали гриби, і пограємо з вами у гру «Збери кошик». У кошик ми будемо класти тільки їстівні гриби. І так, перший грибочок – боровик або білий грибочок. Покладемо його у кошик. Так, це їстівний грибочок. Наступний – мухомор. Покладемо його у кошик? Ні, це не їстівний гриб. Далі підберезник. Так, кладемо у кошик, це їстівний грибочок. Лисичка. Також у кошик. Підосичник. Кладемо у кошик, це їстівний грибочок. Опеньки несправжні. Не кладемо, це не їстівні, отруйні грибочки. Маслюки. Кладемо у кошик, це їстівні грибочки. Бліді поганки. Не кладемо, це дуже отруйний грибочок, неїстівний. Опеньки. Кладемо у кошик, це їстівні грибочки. Чому ми ці гриби поклали до кошика? Тому що всі ці гриби їстівні. Їх можна їсти, але спочатку обов'язково приготувати, зварити, посмажити або законсервувати. Збирають гриби у лісі тільки дорослі, які добре знають гриби. А які гриби залишилися на столі? Які ми не будемо збирати? Це мухомор, бліда поганка і опеньки несправжні. Чому ми їх не збираємо? Тому що вони неїстівні, отруйні. Ними можна отруїтися.
Отже, сьогодні, діти, ми розглянули і запам'ятали багато грибів. Будьте обережними! Я бажаю вам доброго здоров'я і гарного настрою. До побачення!